Акумуляторний кущоріз STIHL F S A сто тридцять п'ять – це надійний інструмент для професійного косіння на великих ділянках. Він працює тихо, не створює викидів і має потужність, що легко справляється навіть із щільною травою та порослю. Завдяки безщітковому двигуну F S A сто тридцять п'ять забезпечує високу продуктивність та довговічність. Три рівні регулювання обертів дозволяють підібрати оптимальний режим для різних завдань. Працює інструмент на акумуляторах серії А П, які сумісні з іншими пристроями цього бренду. Захищений від пилу й вологи, тож його можна використовувати навіть у складних умовах. F S A сто тридцять п'ять зручний у роботі, має ергономічну ручку і добре збалансовану конструкцію, що знижує втому під час тривалого косіння. Потужний і сучасний кущоріз для щоденної роботи STIHL F S A сто тридцять п'ять стане відмінним вибором. Придбати його можна у магазині «ТЕХНОЦЕНТР» за адресою місто Вінниця, вулиця Шмідта, двадцять два А.